Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо вивчати нашу шосту тему, да, яка називається It's our world, і продовжуємо з вами нашу тему. Бачимо, I'll give them 10 minutes. Да, я дам їм 10 хвилин. Наше перше завдання, да, прочитати ось цю історію, яку ми бачимо з вами на малюночку. Да, бачимо, написано Hey, where are Sam and Martin? Да, де Сем та Мартін? Вчителька каже, They'll be late. I'll give them 10 minutes. I won't wait for them this time. Вони запізнюються, я даю їм 10 хвилин. Цього разу ми їх не будемо чекати. Бачимо, далі хлопчик каже, Peter and I will check the weather on the internet, miss. Да, ми з Пітером перевіряємо погоду в інтернеті, міс. Да, ці хлопчики, да, бачимо, I won't fit inside, всередину не влізе. What the boys will help you, Emma. Да, почекай, хлопці тобі допоможуть, Емма. І останнім, да, тут I know you'll miss Barker, don't worry, he'll be fine. Я знаю, ти будеш сумувати за Баркером, не переживай, з ним буде все добре. І тепер давайте з вами зробимо перше наше завдання. Exercise number 1. Just before they leave. Якраз перед тим, як вони підуть. Да, і завдання. Join sentence beginnings with ending as in the example. З'єднайте початок речень, да, з першого по восьме, да, тобто ось ці початки речень з їх закінченнями, як у прикладі. Да, закінчення написані у нас в цьому стовпчику. Example, да, it won't fit inside. Да, тобто це не влізе всередину. Will і won't. Да, я думаю, що всі знають, в чому різниця. Won't використовується, да, коли заперечна форма, will, коли стверджувальна. І наше завдання з вами тепер з'єднати початок речень з їх закінченнями. Да? У нас є the boys, you, he, Peter and I, they, I і we. Да, це речення всі по ось цьому зображенню, яке ми тільки що з вами дивились, читали та перекладали. Да, тобто the boys, да, хлопці. І що нам там за хлопців казали? Давайте. Да, check the weather on the internet.
Теж, да, не підходить. Miss Barker не підходить. Give them 10 minutes. Теж, да, не підходить. Fit inside вже було використано. Help you, Emma. Да, допоможуть тобі, Емма. Теж не підходить. Wait for them this time. Чекаємо їх цього разу. Не підходить. Be late for their trip. Запізнюються на свою поїздку. Да? Ось це підходить. Тому ми складаємо речення The boys will, да, will, тому що це не заперечна форма, да, так є, це стверджувальна, вони запізнюються. Да, тому they boy will be late for their trip. Далі you, да, що у нас тут можна з you скласти? Дивимося, да, на наш малюночок. І що тут можна сказати? Да? Давайте подивимося, да, знову. Check the weather on the internet. Ні, да, Miss Barker. Да, якось теж не підійде. Give them 10 minutes. Да, тут вже може підійти, да, що you will give them 10 minutes. Я даю їм 10 хвилин. Таким чином, нам треба з вами з'єднати всі речення, знайти початок та кінець та використати потрібне допоміжне слово. Речення скласти та переписати до свого зошита. Завдання друге. Let's help. Допоможемо. Work in pairs, match sentence and the example. Да, вам треба встановити відповідність між реченнями, як у прикладі. Бачимо приклад. Да? I'm bringing my MP3 player with me. I will not tell the teacher. Я беру з собою MP3 плеєр. Я не скажу вчителю. Да, і в нас є наступні речення. Look, the Sam. Да, подивись ось це. Look, that dog licks your sandwich. Дивись, цій собаці подобається твій сендвіч. I don't have any ideas for a project. У мене немає ідей щодо проєкту. I have the best idea for a project, rivers. У мене є найкраща ідея для проєкту річки. Oh no, I forgot my alarm clock. О ні, я забув свій будильник. Have you got a pen? У вас є ручка? І остання, my bag is too heavy. Моя сумка занадто важка. І в нас є допоміжні слова, да? Don't worry, that's okay, wait. Да? Тобто не хвилюйся, це нормально, і wait, зачекайте. І продовження, закінчення речень, да, з якими нам треба з'єднати. I wake you up, я тебе розбужу. I'll tell Mr. Carter.
Я скажу місіс Картер. I'll tell the teacher, я скажу вчителю. He won't eat it, він не буде їсти це. I'll help you think of some, я допоможу вам придумати щось. I'll help you carry it, я допоможу тобі його нести. I won't steal your idea, я не вкраду вашу ідею. І останнє, I'll to look in my bag, я загляну в свою сумку. Давайте спробуємо зробити якесь одне речення. Да? Ну, наприклад, давайте третє. Look, the dog likes your sandwich. Да? Подивись, цій собаці подобається твій бутерброд. Да, що ми можемо сказати? Наприклад, да, don't worry, не хвилюйся. Да? І, наприклад, D. He won't eat it. Да? Не хвилюйся, він не буде це їсти. Або, наприклад, да, ми візьмемо шосте. Oh no, I forgot my alarm clock. Да, я забув свій будильник. Да? І ми можемо сказати теж don't worry, не хвилюйся. Да? I wake you up. Я тебе розбужу. Да? Тому таким чином ми можемо з вами з'єднати всі речення з їх завершенням, да, або з другою їх частинкою. Коли ми це з вами зробимо, теж, будь ласка, перепишіть ці слова собі до зошита, да, щоб вони у вас теж були записані. А ми переходимо з вами до наступної вправи. Exercise number 3. What can you say? Що ти можеш сказати? І в нас наведено тут з вами 6 речень, ой, 6 зображень, да, і під кожним зображенням написано якесь слово. І наше завдання з вами придумати речення, яке буде описувати дане зображення, але обов'язковою умовою це є вжити слово, яке написано під зображенням. Да? Наприклад, перше зображення написано close, закрите. І склали речення I always close the window. Я завжди закриваю вікно. Далі, друге, да, get, отримати. Да, і тут можна скласти речення, да, наприклад, що там щось, да, хлопчик отримав. Третє, open, відчинено, да, тут теж можна скласти речення з цим словом. Feed – годувати, help – допомогти, carry – нести. Да, будь ласочка, складіть власні 5 речень, да, під другим, третім, четвертим, п'яте та шосте зображення та напишіть їх собі до зошита. І поки ми йдемо з вами далі. Exercise number 4. Promise, promise. Да, обіцянки.
What do they promise? Use will or won't. Що вони обіцяють? Використайте will або won't. Да, ще раз нагадую, will – це стверджувальне речення, won't – це заперечне. І, наприклад, в нас є, да, example, приклад, що тут пишуть. Террі, I promise I won't forget to phone. Террі каже, я обіцяю, що не забуду подзвонити. Сем каже, I promise I will wake up early. Я обіцяю, що прокинусь рано. І да, це в нас було оце наше перше та друге речення, да, як приклад. Дивимось на третє та четверте. Mr. Taylor take Barker to the park, да, і Barker take Jade to the park. Да, тобто місіс Тейлор каже, що вона відведе Баркера до парку, і Баркер каже, що він відвідає парк з, да, Джейдом. І нам треба з вами сказати, да, використовуючи will та won't. Да, наприклад, I promise, да, тобто я обіцяю, не, да, я обіцяю, що не забуду відвести Баркера до парку. Да, тобто можна сказати I promise I won't take Barker to the park. Да, що я обіцяю, що не забуду відвести Баркера до парку. Да, а Баркер каже, наприклад, да, I promise I will take Jade to the park. Да, я обіцяю, що піду з Джейдом до парку. І, да, п'яте та шосте бачимо. Tiger not sleep on the roof. Да, не спати на даху. І Mr. Rose not drive too fast. Да, не їздити надто швидко. Да, і ми можемо з вами сказати речення, що Tiger, да, обіцяє, що не буде спати на даху. Да, тобто I promise I won't sleep on the roof. Да, я обіцяю не спати на даху. Да, і містер Роуз може сказати, да, що вона обіцяє не їздити надто швидко. Да, тобто I promise I will not drive too fast. Таким чином, да, ми з вами склали речення там, де використали допоміжні слова will та won't. І переходимо до наступного нашого завдання. Exercise number 5. Let's talk. I help you. Я тобі допоможу. Бачимо, your partner tells you about a problem with he or she has. You offer some help. Ваш партнер розповідає вам про свою проблему, і ви пропонуєте йому допомогу. Да, і ваше завдання написати тут Яку допомогу, да, ви можете запропонувати своєму другові? Да? Тобто вам треба придумати якусь проблему, да, наприклад, і дати свої поради. Да? Наприклад, бачимо: I don't know what to do for the English homework. Я не знаю, що робити з домашнім завданням з англійською. Да, і тут хтось каже: "I'll help you, it's easy." Да? Я тобі допоможу, це легко. Або, да, другий хлопчик каже: "In the afternoon I walk with the dog, but this time I'm going to the club." Вдень я гуляю з собакою, але цього разу я йду в клуб. Да, і відповідаємо: "I'll go with you, Phil", да, я з тобою. І нам треба тепер теж, да, уявити, що у когось виникла якась проблема, і нам треба допомогти та запропонувати свою допомогу. Да, наприклад, бачимо Finish English Homework, така ситуація, да, уявити, що хтось да, не може виконати домашнє завдання з англійської мови, і, да, йому потрібна допомога. Або write to grandma, да, написати бабусі, або wash the car, да, допомогти помити машину. Do the shopping, робити покупки, walk the dog, вигуляти собаку, get you some food, да, дати трохи їжі. Да, тобто можете обрати будь-яку ситуацію з оцього, да, прямокутничка та запропонувати свою допомогу, да, написати, що ви можете допомогти в цьому випадку, та написати, да, як ви можете допомогти. Тому на цьому все. Дякую, що прослухали. Дякую, що приділили час нашому уроку. Дякую за урок. Have a nice day. Goodbye. До побачення, до зустрічі.